Казка Дональда Біссета "Гррр Грізний і Рррр Тихоня". Жив був на світі лев. Звали його Рррр. Він не вмів голосно гарчати, і за це його прозвали Рррр Тихоня. Одного разу мама сказала йому: "Рррр, піди у джунглі і погарчи там разом з іншими левами". Рррр пішов у джунглі. Там було багато левів, і всі вони голосно гарчали. Грррр. "А тепер ти погарчи", сказали вони Тихоні. І Рррр Тихоня загарчав, але тихо-тихо. Рррр. Всі леви над ним посміялися. Рррр повернувся додому і випив мікстуру від кашлю. А потім пішов на подвір'я за будинком і там став вправлятися. Рррр, рррр. Але скільки не намагався, гарчання в нього виходило зовсім тихеньке. Як він засмутився! І пішов він до свого друга, який умів гарчати голосніше за всіх у джунглях. Грррр! За це його й прозвали Гррр Грізний. Він так грізно гарчав, що дерева хиталися від страху, хмари розліталися по небу, і всі звірі ховалися хто куди. Навіть король у своєму замку лякався, коли Гррр починав гарчати. Знову Гррр гарчить у джунглях, говорив він королеві. Грізний він лев. А знаєш, Люба, про що я подумав? Він був би надійним сторожем у нашому замку, а тоді вже ніхто не посмів би вкрасти королівські коштовності. Я дуже турбуюся за них, коли їх охороняють тільки кішка та мишка. Ти маєш рацію, любий, сказала королева. І король відразу наказав прем'єр-міністрові піти в джунглі до Гррр Грізного і запросити його до палацу, щоб він охороняв королівські коштовності. А заодно й з нашою дитиною посидить, сказала королева, а то я ніколи не можу вийти з дому. І прем'єр-міністр пішов у джунглі. Але, побачивши Гррр Грізного, він так злякався, що заліз на дерево.
Король просить дізнатися в тебе, чи не погодишся ти піти до палацу охороняти королівські коштовності, крикнув він. А королева просила, щоб ти іноді посидів з дитиною. Гррр охоче погодився і пішов з прем'єр-міністром в замок. Король сказав йому: сідай перед воротами замку і гарчи якомога голосніше. І грррр гарчав. Грррр, грррр, грррр. Прекрасно, сказав король. Але королева була незадоволена. Він так грізно гарчить, що лякає дитину, сказала вона. Я цього не потерплю. Вона висунулася з вікна і крикнула леву: ти занадто голосно гарчиш і кожен раз будиш і лякаєш дитину. Гррр подумав трохи, потім пішов у джунглі, знайшов там свого друга Рр Тихоню і попросив його піти разом з ним у замок. Рр пішов і став гарчати тихенько-тихенько. Рр, рр. На цей раз королева залишилася дуже задоволена. Прекрасно, сказала вона, вирішено, коли дитина прокинеться, вартувати і гарчати буде Гррр Грізний, а коли засне, гарчати і вартувати буде Рррр Тихоня. Гррр і Рррр теж були задоволені і на радощах обнялися міцно-міцно.